Доброго дня, діти! Я зима, білосніжна й холодна, одягнулась в розкішні полотна, які виткала з диво сніжинок, візерунчатих срібних крижинок. Я дуже рада вас бачити, і весь цей час я була поряд з вами. А що вам сподобалось більш за все робити взимку? Грати у хокей? Кататися на лижах? Кататися з гірки на санчатах? На сноубордах? Будувати снігові замки? Грати у сніжки? Ліпити сніговика? Бачу, вам було весело взимку, і ви любите мене. За це я вам подарую сніжинку. Пограйтеся з нею, слідкуйте за нею оченятами. Сніжинці дуже сподобалось з вами грати, а я хочу попросити вас наостанок намалювати зимову картину для мене на пам'ять. Для цього вам знадобиться аркуш синього картону, біла гуаш, пензлик, кухонна губка або поролон та трафарети, які треба робити ось так. Далі ми прикріплюємо шаблон до аркушу скотчем або скріпкою і починаємо губкою наносити білу фарбу, як притрушувати сніжком. Таким чином робимо зимову картину всіма трафаретами. Круг – це у нас буде місяць. Не забувайте закріплювати шаблони. Далі беремо пензлик і домальовуємо стовбур та гілочки. Звісно, білою фарбою.
А внизу створимо сніжок всім ворсом. Ось так. А сніжинки, які літають у повітрі, зробимо самим кінчиком пензлика. Ось так. Ось така гарна картина в нас вийде. Це буде дуже чудова згадка мені про вас. А я з вами прощаюсь. До побачення, до зустрічі!